Сьогоднішня проблема в країні – це не партія регіонів, це не перелякані депутати від партії регіонів, які засідали в буфеті. Основна проблема – це президент Янукович, який дає неконституційні і незаконні вказівки, який за будь-яких обставин хоче триматись в кріслі президента на наступний термін. І наше завдання – це провести чесні демократичні вибори і отримати нового українського президента. І тоді в країні будуть справжні зміни.
Акція «Вставай, Україно» продовжується. Сьогодні ми в Житомирі. І чим більше влада впадає в істерію і критикує дії опозиції щодо проведення акції «Вставай, Україно», тим більше ми переконуємося, що ми вчинили правильно. Все-таки, знаєте, спілкування очі в очі з українцями, воно не може змінити абсолютно нічого. І я хочу сказати, що, власне, наша мета, з якою ми сьогодні йдемо до людей, це мобілізація українського суспільства на боротьбу з тим антинародним режимом, це донесення інформації про мотивацію дій української опозиції у Верховній Раді України, і це інформація про ту правду і про ті наміри, які сьогодні мають представники теперішнього режиму Януковича, теперішньої бандитської кримінально-олігархічної влади. Зокрема, ми отримали інформацію, що буквально протягом кількох останніх днів в різних обласних радах по Україні почали отримувати офіційні листи від адміністрації президента. Це листи, які стосуються проведення, підготовки проведення загальноукраїнського референдуму. Наразі немає ніяких ініціаторів щодо проведення референдуму. Наразі невідомо, щоб хтось запропонував якісь питання, які на тому референдумі мають розглядатися. Наразі немає рішення Центральної виборчої комісії про видачу підписних листів і початок процедури всеукраїнського референдуму. Але влада вже зараз дає вказівки обласним радам, обласним адміністраціям забезпечити проведення референдуму, підшукати приміщення. Революція! Революція!